Чому не працюють афірмації? І чому не обов'язково не треба їх говорити? Наприклад, що таке афірмація? Афірмація – це позитивна загрузка, грубо кажучи. Це слова, які ти хочеш втілити в своє життя. Наприклад, мене можна любити просто так, там, да? Або гроші для мене це безпечно, я можу мати багато грошей. Ну, або будь-які інші позитивні упередження, які люди і говорять, що типу, напиши афірмацію, напиши на листочку, напиши перед собою, запам'ятай, повторюй щодня. Ну, окей, ви будете повторювати, ми можемо це повторювати, але це не працює в більшості випадків. Чому? Тому що у людини є протилежний запис, установка, упередження на підсвідомості, яку вона навіть не зчитує у свідомому, да, це записано у свідомому житті, воно записано на підсвідомості. І воно є протилежним, і там запис страху. Наприклад, я не знаю, собаки це небезпечно, тому що колись дитина йшла і зустріла собаку чи доросла людина, і вона на неї напала, там вкусила, і все, у нього <gasps> переляк, і все. І так само з грошима. Тим, колись дідусі або бабуся, наприклад, були розкуркулені і гроші, там, або когось вбили за гроші, або, ну, тобто, да, або когось соромили за гроші, що всі навколо сусіди були бідні, а у нас, типу, були гроші, і це не висовуйся, не вилазь, не показуй, що в тебе є гроші, це небезпечно, тому що засуджували. Да? Тобто виходить, що люди, які мають такі упередження, ти кажи, не кажи, воно все не спрацює, ця афірмація, тому що треба спочатку дістати з себе, з середини оцю протилежну упередження. Чим ми займаємося? Да? Ми займаємося тим, що ми відшукуємо ці упередження енергетично, дістаємо їх, знаходимо той час, коли вони з'явилися, дістаємо їх, переобираємо, і тоді ця афірмація може спрацювати. Інакше воно, ну, просто витрачений час на вітер. <laughs> Тому я прислуховуйтесь до своїх. Особливо, якщо ви повторюєте одне й те саме і воно не виходить, значить це обов'язково треба зануритись туди в себе в підсвідомість і подивитись, що є протилежного. Тому, будь ласка, працюйте з цим. Не просто говоріть упередження собі позитивні, а прибирайте негативні упередження, і життя запрацює, переливатися буде іншими фарбами. Тому всім бажаю здійснення ваших афірмацій. <laughs>